Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. І сьогодні у мене важлива місія, про яку я мріяв давно. Знайти межу можливостей Defender на бездоріжжі. І сподіваюся, власник цієї машини Land Rover Київ Захід не буде проти. Ось це найпопулярніша модель Land Rover в світі. Минулого року а, розлетілося сто п'ятнадцять тисяч екземплярів. І це при ціні то як за два Прадо. Але це бестселер в світі, але не в Україні. В Україні третій після Range Rover і Range Rover Sport. І я насправді доволі скептично ставлюся до важких позашляховиків, які на асфальті заважає маса, вони здаються незграбними, неповороткими. Та й на бездоріжжі ці кілограми часто заважають. Але не у Defender, тому що він мене, чесно кажучи, здивував на усі сто. Якось Land Rover заявив, що сімдесят відсотків усіх машин, які він будь-коли випустив, а за шістдесят сім років було вироблено більше двох мільйонів Land Roverів, і досі на ходу. І знаково, що десятки, ну, може навіть сотні з них боронять Україну. І не дарма ж він називається Defender, тобто перекладається як захисник. Більшість із них це попередні генерації Дефа у легко броньованому вигляді, які називаються Snatch, огляд якого ми знімали і посилання на який ви зараз бачите на своєму екрані. Зрозуміло, що це зовсім інший Defender. З помічника фермера в попередніх поколіннях він перетворився на реальний люксовий автомобіль, такий самий, як топовий Range Rover, з яким він ділить багато спільної техніки. Але, як і попередник, він випускається в короткій і довгій версіях. Тобто коротка тридверна – це індекс дев'яносто, в нас п'ятидверна версія з індексом сто десять, але тепер є ще й ще довший кузов, який має індекс сто тридцять, але навіть наша тестова версія реально дуже великий автомобіль, завдовжки більше п'яти метрів, з гігантською колісною базою більше трьох метрів. І що знаково при цьому, погляньте, які короткі передні і задні звиси, як це колись було, до речі, у перших Defenderів.
Якщо подивитися на комплектацію Defender, то там сам чорт ногу може зламати, бо дуже багато додаткового обладнання. Але глобально комплектації такі. Найпростіша S, S E, H S E. Є ще додатковий дизайнерський пакет X-Dynamic. І якщо поглянути на те, що обирають покупці, то, як правило, клієнти не приходять за дешевими Defenderами. Основну масу продажів становлять майже найдорожчі версії H S E. Але якщо подивитися на мотори, то картинка трошки різниця від того, що було на початку. Тому що спочатку для Defender пропонувався дволітровий чотирициліндровий турбодизель, яких зараз немає, тому що возять в основному трилітрові дизельні версії двісті, двісті п'ятдесят і триста кінських сил. Тому що дволітровий дизель для такого авто, особливо на бездоріжжі, зазнавав дуже високих навантажень і не відрізнявся високою надійністю. А от бензинових моторів зараз майже не пропонують, окрім версії Octa. Це топовий позашляховик. Я на цінник подивився, трохи в мене дах не поїхав, дев'ять з половиною мільйонів гривень, але машина видає шістсот тридцять п'ять кінських сил. Кажуть, що вже такий один в Україні продали. Якщо зайти в додаток АвтоРіа і в розділі «Нові авто» задати пошук Defender, то застосунок знаходить шістнадцять пропозицій. В основному це такі версії, як у нас, з трилітровим дизелем на двісті п'ятдесят кінських сил. Щоправда, є і одне оголошення з продажу топової комплектації Octa на шістсот тридцять п'ять конячок. Мені було дуже цікаво, як організовано підкапотний простір у Defender, враховуючи, що він здатен долати броди глибиною дев'яносто сантиметрів. Я думаю, що це рекордна цифра не тільки в класі, але й в принципі серед позашляховиків. І це без спеціальної підготовки в серійному вигляді цифра реально величезна, тому що для порівняння у Рубікона вона становить сімдесят п'ять сантиметрів, у Land Cruiser триста сімдесят сантиметрів, то тут на двадцять сантиметрів більше. І якщо подивитися, то в принципі турбіна, як на мене, для такої глибини розташована доволі низько. На щастя, генератор задраний максимально вгору і, ну, знаходиться майже на рівні пояса людини. І це непоганий показник, тому вірю. Але, на жаль, сьогодні більшість а, природних водойм через температуру мінус п'ять, мінус сім вони замерзлі, тому глибину броду відкладемо на наступний раз. Багажник у Defender відкривається Такими традиційними великими дверима вбік, вони нелегкі, але витривалі, тому що на них навіть велика запаска висить. А от що мені не дуже ок, це те, що висота порогу зашкалює, тобто це завантажувальна висота. І це не через те, що він зараз у нас задраний над землею, навіть в статичному положенні високо. На щастя, у версії з пневматичною підвіскою, ось тут на стієчці є кнопочка, можна її натиснути і опустити кузов на шістнадцять сантиметрів. Що також прикольно і важливо, корисне навантаження у Defender дев'ятсот два кілограми, тобто така нормальна вантажопідйомність, яку можна порівнювати і з пікапом. І ще один момент, оцініть, як легко закриваються і відкриваються двері. Тобто навіть коли кузов ось так, як в нас, вивішений, перекосів немає, жорсткості вистачає. Це те, на чому робили акцент розробники, що навіть без рами жорсткість кузова у Defender ледве не рекордна. У Defender доволі цікаво організовано трансформацію салону, а точніше розкладання заднього ряду. Тобто спочатку піднімаєш подушку, потім виймаєш підголовник, тільки після цього ти можеш скласти спинку крісла, але завдяки цьому утворюється пласка поверхня багажника. Більше того, цю поверхню декоровано таким зносостійким пластиком, на який можна вантажити якісь речі, хоча багажник не гігантський в цифрах від дев'ятисот двадцяти шести літрів майже до двох тисяч чотирьохсот, але завдовжки виходить майданчик сто сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто високій людині місця не вистачить, аби лягти на всю довжину. Інтер'єр у Дефа такий самий своєрідний, як і зовнішність, але він притягує погляд. Цікаво відчувається, що дизайнери працювали, і тут luxury трошки поступається ось цій практичності, не такий він люксовий, як Range Rover, а більш утилітарний. Це підкреслено якимись цікавими речами, наприклад, тим, що під гумовими ковриками ще й гумова підлога. Це зроблено для того, щоб, як виробник каже, можна було мити салон зі шланга, як <laughs> перші Defender. Я, правда, собі це важко уявляю в машині, яка в середньому коштує сто тисяч євро, але є й інші дизайнерські речі, які підкреслюють цю утилітарність. Подивіться на двері. Тут пластикові карти, ніби прикручені ось такими цікавими болтами. Виглядає ефектно, відчувається, що дизайнери за це отримали премію. Є речі, які я раніше не розумів, тепер воно отримало пояснення, чому селектор трансмісії винесено на ось цю бороду, а не ось тут на тунелі. І я не знав, що Defender, виявляється, можна замовити з тримісним переднім рядом. Тобто тут, замість цього бокса, який теж не в усіх комплектаціях є, Можна встановити третє крісло, і таким чином навіть в дворядному виконанні Деф матиме шість місць. Але навіть для сто десятого нашого Defender можна замовити опційно і третій ряд крісел, не обов'язково для цього обирати подовжену сто тридцяту серію. На щастя, Деф не позбавився фізичних кнопок, як, наприклад, Evoque. Тут залишено такий великий блок з фізичними кнопками, який відповідає не тільки за налаштування кліматичної системи, але й за певні режими позашляхової їзди. Кнопки великі, зручні, можна навіть натискати в рукавичках. Ну, зрозуміло, що перед водієм велика цифрова панель приладів, а великий екран мультимедійки в оновленому вже вигляді під керівництвом операційної системи, фірмової операційної системи пі ві Pro, який показує багато інформації, в тому числі і яка стосується позашляхових налаштувань, які, то що насправді дуже зручно і пізнавально. Тобто, як зараз працює прилад, що заблоковано, що ні. Ну, тобто така прикольна картинка, хоча на бездорі нема коли на це дивитися. Треба просто їхати, і це може більше для пасажира. Зрозуміло, що можна персоналізувати салон так, як ти хочеш, обрати а, улюблений відтінок шкіри. Там тільки шкіри варіантів стільки, що можна загубитися. А, декору, незважаючи на всю практичність, це можна зробити навіть у Defender, хоча є й свої якісь дивацтва. Наприклад, при тому, що задній ряд просторий і зручний, а чомусь не регулюється кут нахилу спинки. Прикольна штука, яку я не бачив а, в жодному іншому автомобілі. Тобто тут є в менюшці розділ «Розмір автомобіля». І чітко вказано розміри Defender, його кути і розміри, які змінюються. Мається на увазі, коли ви підвіску піднімаєте, опускаєте, він показує тобі, якої висоти автомобіль. Дуже важливо, якщо, наприклад, вам треба кудись проїхати, ну і щоб ви ще знали ті розміри, куди ви <laughs> заїжджаєте. Але, але заморочилися, такого не бачив.
Якщо казати за додаткове обладнання ще, то в будь-якому разі доставляють бризковики передні, задні, доставляють підніжки. Існують і висувні підніжки, але це рідкість, хто ставить на Defender. Тому що, знову ж таки, на бездоріжжі, якщо все ж таки використовується, вони виїжджають, заїжджають, вони трішки нижче. Якщо статичні, то це дуже часто. Дуже частий доп, який встановлюють у нас. Коли замовляєте авто, ви можете обрати колеса або А Т All Terrain, або все ж таки звичайна всесезонка, як у нас бувало, або Michelin, або Pirelli. Це як уже комплектує завод. Але це звичайна всесезонка. Ну, в дев'яноста п'яти випадках все ж таки обирають звичайну всесезонку. А Тешка – це теж дуже велика рідкість. А на сьогодні в Україні продаються частіше за все це середня комплектація або передмаксимальна. Це X-Dynamic S E або X-Dynamic H S E.
Опа! І перший сюрприз – це керованість Defender на асфальті. Так, на відміну від попередника, в нього ж незалежні підвіски. Ззаду взагалі навіть алюмінієві важелі, спереду сталеві, але такі всі серйозні. Відчувається, що підвіска витривала, але він на диво класно їде асфальтом. Причому, чим швидше ти їдеш, тим сильніше він показує свій характер. Тобто краще перевести селектор автомата в режим спорт, бо пелюсток, на жаль, тут під кермом нема, хоча знадобилося би. <laughs> Він так цікаво прописує віражі. Найцікавіше, що в нього майже немає виражених кренів. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, з Discovery, це зовсім інший автомобіль. Ну, реально такий боєць. Вау! Я почитав, що розробники ставили однією з головних цілей це досягнення азартного характеру керування в Defender це є. Він цікавий в повороті. Несподівано цікавий. Так, він важкий. дві тисячі чотириста кілограмів, хоча для цього розміру не так вже й багато. Але розподілення ваги по осях майже рівне п'ятдесят на п'ятдесят, як у бі ем ве, відповідно, він нейтрально заїжджає в поворот, а інколи навіть і цікавіше, <laughs> ніж нейтра-, ніж нейтрально. Гальм би трошки сюди поміцніше, але він і так. Це Defender. Я б ніколи не повірив, що це відбувається на Defender саме ось так. І найцікавіше, найцікавіше, не обов'язково для цього мати рівний асфальт. Навпаки, чим гірший асфальт, тим цікавіший Defender. Тобто я вважаю Деф на сьогодні однією з найбільш пристосованих машин до українських доріг на рівні з Lexus ел ікс. Але Lexus так не керується. У Lexus немає стільки інформації на кермі, і не так цікаво їхати в поворотах. Це щось ближче вже туди до Mercedes джі ел і. Кермо в повороті тобі чітко дає зрозуміти, куди повернуті колеса. На ньому багато інформації, воно а несподівано інформативне для такого великого важкого авто. Машина в повороті цікаво сідає на передні колеса, і ти розумієш, що закони фізики в цій машині не завжди працюють. В тому числі і ось тут на бездоріжжі. На бездоріжжі взагалі це один з небагатьох автомобілів, пневматична підвіска якого так тримає удар. Взагалі аграріям сподобається, тому що ти ґрунтовкою можеш їхати так, наче на, <laughs> на ралійному допі, і це ще треба вміти, щоб так от керувати автомобілем, не боятися штовхати його туди до межі, він дуже цікавий.
Сама найкраща система допоміжна для бездоріжжя Terrain Response тільки у Land Rover. Скільки я на них їздив, Range Rover, Land Rover, Defender. Не треба мати навичок, не треба знати, як, коли, що вмикати трансмісію. Просто нажали кнопочку, і вона сама за вас вирішує, коли її підмикнути диф, коли її підгальмувати колесами. <clears throat> Ви тільки давите на газ і тримаєте машину по курсу. А далі вона сама все робить. Коробка в мене на Grand Cherokee така ж сама стоїть. І Ineos Grenadier такі ж самі, ці вісім ейч пі зет еф-овські. Коли ми вмикаємо понижений ряд передач, чомусь в драйві воно дуже пінками переключає. На других машинах я такого не бачив. І він навіть так долає бездоріжжя, він як джентльмен. Спокійно, тихенько. Ну тут нема зараз болота. В болоті ми би на цій гумі трошки би побуксували би і давали би більше газу. Сам собі дивлюсь просто за системами. Розподіл крутного моменту тут гарно показан по, по колесам. Підвіски у кожного колеса пневма на якому рівні. І діфи блочні, заблочені чи ні. Але все ж таки, Terrain Response – це респект. Пацани молодці, котрі його створили.
Що я можу сказати? З нашим щастям нам дістався Defender в найгіршу погоду, яка тільки може бути для такого автомобіля на полігоні Offroad Brothers, тому що все замерзло. Навіть ті ділянки, які були підступними, не можна було проїхати, зараз проїжджаються легко навіть на кросовері, тому що багнюка замерзла, тому що пісок замерз, тверді покриття навіть на крутому схилі дуже легко. Більше того, ті кадри, які ви бачите, не передають реальний кут підйому, бо пішки там важко йти, де піднімається дуже легко. Особливо мені сподобалася ділянка з діагональним вивішуванням, де видно, наскільки вражаюча позашляхова геометрія у Defender. І в першу чергу, звичайно, це завдяки його пневматичній підвісці. Тому що інженери казали, що пневматичну підвіску в цій машині створювали не заради комфорту, а заради того, щоб отримати ось цей колосальний кліренс, який тут є.
То так, підвіска тут колосальна. Тобто вона здатна підняти Defender в стандартному положенні на двадцять один сантиметр, здається, а в максимально піднятому в позашляховому аж на двадцять дев'ять сантиметрів. Що найцікавіше, коли Defender сідає на дно, він автоматично піднімається ще на кілька сантиметрів, аби дати вам можливість зрушити з місця і виїхати з пастки. Круто. Це також дає дуже круті цифри форсування броду. дев'яносто сантиметрів – це рекордна цифра в цьому класі, і я скажу, що це важко переоцінити. Так ось навіть ось тут, на цьому позашляховому полігоні, який зазвичай в мокру погоду, треба чекати або відлиги, щоб все це розтануло, було слизьким, перетворилося на багнюку, або сніг, який обіцяють сьогодні вночі. Але <laughs> я машину вже віддаю, питання в цьому. Зрозуміло, коли підвіску задерто, максимальне верхнє положення, про комфорт можна забути, вона вибирає весь свій хід, тому навіть невеличкі нерівності сприймаються такими ударами, хоча підвіска сама по собі неймовірно комфортна, кожен раз страшно. Що дістанеш? Тому що колія глибока і замерзла. Це так непросто, але Деф, на щастя, завдяки цій пневмопідвісці все з легкістю проїжджає. Так зрозуміло, що Defender до пониженого ряду передач додається ще й центральний диференціал, який можна заблокувати. Опційно можна замовити задній диференціал, який блокується. І всю цю графіку ти бачиш ось тут на екрані. Більше того, екрани дуже допомагають, мабуть, як в жодній іншій машині тут допомагають, тому що в тебе з оглядовістю не все окей. В тебе величезний капот, ти не все бачиш, особливо на підйомах, на спусках. Виручають камери, які дуже адекватно показують тобі картинку спереду, картинку ззаду. І дуже часто це стає критично важливим. Дивує Defender своєю електронікою. Наскільки перший Defender був позбавлений електроніки, настільки в новому Defender електроніка відіграє колосальну роль. Ну, по-перше, ти бачиш, коли навіть обираєш режим їзди, а режимів у нас в нашому Defender еко, нормальний, трава, гравій, сніг, калюжі, колії, пісок, скелі і брід. А, там машина навіть готується для подолання броду, вона вмикає рециркуляцію повітря в салоні. А, кузов піднімається в верхнє положення, а на екрані з'являються показники глибини броду, ну тобто автомобіль такий, а, готується до форсування води. Але зараз ми, мабуть, оберемо колію, в якому кузов автоматично піднімається максимально високе положення.
Бо саме для цієї погоди він підходить. Так ось, ти на екрані бачиш все, що відбувається з колесами, якими керує електроніка. Цікаво, ти навіть бачиш, як, на власну думку, в залежності від умов, електроніка то розмикає центр, то знову його замикає. Це відбувається автоматично і добряче полегшує вам процес їзди. Взагалі, те, що Defender настільки розумний на бездоріжжі, це колосальна перевага. Він допомагає вам їхати так, ніби у вас за спиною десять років участі в раллі-рейдах чи десь в інших змаганнях на бездоріжжі, тому що ви за кермом цієї машини виглядаєте абсолютним профі, при тому, що машина все робить сама. Звичайно, не може бути так, щоб без претензій. Наприклад, мене реально дратує ось цей селектор автоматичної трансмісії. Тобто мені не дуже зрозумілий алгоритм, особливо в напружених умовах, коли ти там десь стоїш уже на краю, так, щоб максимальна точність, максимально обережні рухи. І оце він вмикається не з першого разу, треба звикнути до алгоритму роботи, до драйв, до заднього ходу. Вже кілька разів було так, що я а, замість того, щоб вперед їхати, їхав назад і навпаки. Це трошки дратує, але я думаю, що це просто справа звички. Інший момент. Я сподівався, що в нього буде краще зі звукоізоляцією, з шумкою. І на бездоріжжі окей, ти навіть підвіску не чуєш. Тобто все дуже якісно, дуже тихо. Тут <laughs> першокласна аудіосистема. Я собі, здається, сьогодні трошки слух підсадив, тому що улюблені треки слухав на всю гучність. Добре, що моя кохана не чула, так би дала мені трошки перцю. А на швидкості, на асфальті хотілося б краще звукоізоляції. Я розумію, що ця квадратна форма з максимально вертикальним лобовим склом, вона, хочеш не хочеш, створює перепони для аеродинаміки, але від такого преміуму хотілося б більше тиші. Знаєте, мені настільки зайшов Defender, що я навіть став подивлятися на вживані машини, але зрозумів, що це теж не варіант. Ну, наприклад, Америка не підходить, тому що тільки бензинові мотори і кузов то весь алюмінієвий, тобто вам ремонт стане нормально грошей. Бажано брати новий автомобіль, але не дешево, від трьох мільйонів гривень за базову версію S. І я розумію, чому більшість машин, які зараз є в наявності в Україні, і чому купують найбільше саме цю версію, мається на увазі трилітровий турбодизель потужністю на двісті п'ятдесят кінських сил. Нагадаю, що є двохсотсильний трилітровик з однією турбіною, тут у нас дві турбіни, і є ще топова версія цього ж трилітрового дизеля на триста конячок, тому що ідеальне співвідношення потужності і ціни, у нього п'ятсот сімдесят ньютон-метрів обертального моменту, і він доволі непогано стрибає, набираючи сотню за вісім цілих три десятих секунди.
Ну, якщо подивитися в тому числі, скільки він у мене спалює, то цифри взагалі непогані, бо у мене витрата коливається в діапазоні від восьми до одинадцяти літрів. Цікавий момент. Якщо ви подивитеся на Defender, то у нього ззаду дві таких потужних петлі для буксирування. Одна праворуч, одна ліворуч на вибір. Але спереду петлі немає. Ні, вона насправді, зрозуміло, є, але вона захована ось тут, під цією частиною пластикової обшивки. І якщо ви, не дай Боже, вже застрягли так, що сіли, то дістати все це непросто. Треба демонтувати фрагмент, аби дістатися до цієї самої петлі. З іншого боку, є рішення, якщо ви часто застрягаєте чи їздите на бездоріжжя і хочете мати доступ до цієї петлі у відкритому вигляді, то можна замовити а, опційну ось цю нижню частину, а, де петля буде відкрита. Ніколи би не подумав, але цей великий Defender закохав мене в себе, я навіть став там до прайсів придивлятися, хоча насправді не дешево. Не дешево, але дешевше, ніж, наприклад, за кубік Мерседеса, хоча вміє він стільки ж, а може інколи навіть більше. Взагалі, я впевнений, що такі позашляхові таланти, як у Defender, є хіба що у кількох машин на усій планеті. Я би до цього переліку додав би, наприклад, ще Ineos Grenadier, хоча він більш аскетичний всередині, а Деф на його фоні справжній лакшері, не знаю, Lexus ел ікс, але він здається мені не таким цікавим в керуванні, та й з іміджем у нього простіше, ніж у Defender. Головна річ, яка мене в Defender реально в себе закохала, це не тільки здібності на бездоріжжі, це те, який він комфортний на офроуді, на розбитій дорозі, і що він, як справжній боєць, гарно керується навіть на асфальті. Чим швидше ти на ньому їдеш, тим цікавіше стає. Було би цікаво спробувати, що таке версія Окта на шістсот тридцять п'ять кінських сил. Ну і наостанок мені тільки лишається нагадати, що цей позашляховий тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера АвтоРіа.